Ми привезли нашу красуню до нас додому. Так, що ти нам скажеш? Вона приїхала до нас з Ужгорода. Так, подолала дуже велику дистанцію, шість годин в дорозі. Так, як ти себе почуваєш? Так, щось на камеру кажи.
Питеньки хоче.
Будеш потім в Ютубі, всюди-всюди будеш.
Гайдам питеньки, ходи.
Будеш зірочка.
Ходи, Айка, ходи.
Що?
Чи принести її в машину?
Машина? Вона вже навіть нам тут у машині в багажнику відмітилась, що це її територія. Так?
А ну я дам їй попити. Вона, напевно, пити дуже хоче.
Та може вже тут ставимо. Став на землю.
Та, та хай тут уже поп'є. На, пий водичку.
А що? Хотіла би попити?
Пий водичку. На. Ходи, пий. Пий водичку, пий. Ходи. На. Пий водичку. На, пий водичку, пий.
Що? Що?
Пий водичку, пий. Отут водичка, отут.
Ха-ха-ха.
Пий.
Так.
Пий, пий.
Що? Пробуй, у нас дуже добра вода.
<laughs> На їстеньки, напевно, хоче.
Так, все. Робимо їй. Робимо їй паузу.